Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо традиційний брауні за дещо нетрадиційним рецептом. Унікальне поєднання чорного шоколаду, кисло-солодкої вишні та хрумкого маку. Підготуйте всі інгредієнти. Вершкове масло дістаньте з холодильника, аби воно стало кімнатної температури. Якщо використовуєте заморожені вишні, розморозьте їх в сотейнику, аби зайва рідина стекла. В миску вбийте п'ять яєць, додайте сто п'ятдесят грам цукру та одну четверту чайної ложки солі. Змішайте вінчиком до об'єднання. В миску зі збитими яйцями натріть на дрібній терці цедру одного лимона. Зробіть парову баню. В нижній каструлі повинно бути стільки води, щоб верхня миска не стикалася з нею. Викладіть у миску двісті двадцять грам чорного шоколаду та додайте сто п'ятдесят грам вершкового масла. Інгредієнти повинні розтопитися та об'єднатися. Як тільки це трапилось, зніміть миску з парової бані. Тонкою цівкою вливайте суміш з розтопленого шоколаду та вершкового масла в яєчну суміш, мішаючи вінчиком. Об'єднайте між собою сімдесят п'ять грам пшеничного борошна, одну столову ложку какао та одну чайну ложку розпушувача. Всипте борошняну суміш та перемішайте вінчиком. Додайте три столових ложки маку та знову добре перемішайте.
I don't deny there's a strange evolutionary process going on where mankind won't be
Додайте двісті грам вишень та перемішайте усе з силіконовою лопаткою.
and that you and I are
Форму для випікання застеліть пергаментним папером та влийте шоколадну суміш.
evidence of that.
Ставте випікатися на тридцять п'ять хвилин за температури сто вісімдесят градусів в режимі конвекції. Якщо такого немає, вмикайте режим верхнього та нижнього нагріву. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.